У соціальній веломайстерні у Чернігові збирають модульний електровелосипед. Ціна такого байку близько 2000 євро, а збирати його необхідно як конструктор «Lego». На це йде приблизно 8 годин.
На базі соціальної веломайстерні проводять відкритий воркшоп, де навчають, як збирати правильно оці от унікальні модульні вантажні велосипеди. Це класний такий відкритий дизайн, металеві, алюмінієві профілі, які без допомоги зварювання збираються будь-де, просто з ручними інструментами.
Один такий електровелосипед важить 28 кілограмів, а витримує навантаження до 120 кілограмів. Їх виготовляла та передала безкоштовно чернігівським волонтерам німецька компанія XYZ Cargo. Такий велосипед може мати кілька варіацій, і його можна скласти відповідно до власних потреб.
Це робить їх ідеальними для місцевого виробництва. Ми зрозуміли, що це саме те, що потрібно Україні і Чернігову зараз. На місці робити велосипеди, бо є складнощі добути матеріали. Якщо ти можеш одночасно збирати транспортний засіб і адаптувати його під власні потреби, це ідеально. Тобто чернігівці можуть створити свій власний велосипед своїми руками, ще й адаптований під власні потреби.
Тут дуже багато опцій. Це може бути і мобільним магазином, і столом, і платформою. Є опції зробити зручні сидячки, там, наприклад, для дітей. Також деякі велосипеди можуть оснащуватися сонячною панеллю і живити якісь електричні прилади.
За словами Сергія Безбородька, велосипеди роздадуть волонтерським організаціям Чернігова.
Ми хочемо їх передати організаціям, які займаються доставкою їжі, медикаментів до людей, які цього потребують. Один піде до волонтерів, які займаються відбудовою, реставрацією, ремонтом будинків. І третій залишиться у нас на базі майстерні, буде мобільною майстернею.
Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.